Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні у нас буде таке коротеньке невеличке відео. Це накладка на поріг Volkswagen Golf два G T I, там, здається, рік там, ну, двієчка, хто, хто знає двієчка точно з якого по яке пішло, то той точно скаже, що і як. Але ж важливо, скажімо, не це, тому що не тільки в цій машині є схожа ситуація. Це накладка пластикова. Ну, бачите, да, все отак от воно виглядає. Є тут заглушечки під поріг ідуть. Такі речі, до речі, ми теж робимо, можливо, не до цієї авто, але ж і до інших робимо. Це є. Але ж виходить питання в тім, що є отакі от фіксатори, такі, скажімо, кліпси. Оце оригінальна, це оригінальна, це те, що ми зробили. І коли цей поріг треба саджати на місце, тобто, верніше, цю накладку саджати на поріг, прикривати, то спочатку ставиться на двосторонній скотч, там, ну, хтось на герметик саде, хтось там по-іншому, тобто ставиться спочатку оця, оця кліпсочка така, вона фіксується до порогу, і після того ми вже вдягаємо оцю от накладку, тут є, бачите, такі от виступи, і оці виступи заходять просто туди, просто зафіксуються, защолкуються повністю і стають на своє місце. Ну, зрозуміло, що такі речі, якщо, можливо, таку частину ще можна придбати, десь вона, можливо, і є, ну, можна в когось залишки, не знаю, можливо, можливо, в оригіналі хтось це робить, то з такими речами дійсно виходить складно. От людина звернулася до нас, і ми були, скажімо так, навіть зацікавлені зробити таку річ, щоб вона відпрацювала, тому що вона начебто дуже тонка, якщо роблять її зазвичай китайці. Ну, можливо, хтось інший робив, але на той час, певно, саме, саме німці робили, мабуть, що. Не знаю, хто зараз, але зараз взагалі їх знайти не можна, тому люди, людина звернулася, ми зробили, зробили її більш моцну, тобто вона виглядає трошечки, трошечки такою, скажімо так, міцнішою, але з, зі своїм підходом ми зробили так, що вона ходила. Це річ, що вона мала защолкнутися, як то кажуть, стати на своє місце і вискочити звідси. От, скажімо, я покажу, отак от вона стає. Тут так само є в нас така оригінальна, і от так само вона стає. І ось вони дві стають. Тобто з двостороннім скотчем ліпиться, і потім цей поріг, ця накладочка на поріг нащолкується, і начебто таким чином все працює. Тому, будь ласка, якщо цікава така річ, звертайтеся. Якщо щось цікаве, схоже, можливо, ми ще не зробили, так само звертайтеся, показуйте, розказуйте, обов'язково зробимо. Ну, на тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У.